А з чого ви взяли, що вони побилися? <laughs> Просто вчора сусідський кіт схотів пролізти он через ту дирочку. Камара, от тут у нас срач, Камара з Кайрою полізли уничтожать противника, понімаєте? І подерли собі пики об такі железячки. Ну, Камара роздерла лапу, а Карюха роздерла пику. Бо Карюша туди більш активно пикой всунулася. Да, Камара? Карюшик, іди сюди. <laughs> Що ви взяли, що вони в мене билися? Я ж спитала, що ви думаєте, могло статися? Бо вже люди злякалися, оно, пішли шукати кота. Нема кота. <laughs> Більше він не прийде, він так верещав, що більше він на цю територію не залізе. Да, Камарочка? Карюша, Редя, йдем в хату, холодно. Йдемте, давайте. Нема кота. Все, більш нема кота. <laughs> Заходь, молодець. Камара, давай в хату. Бігом. Кинь бревно, кинь бревно. Комар, кинь. Ні, не треба туди дивитися. Я там сьогодні зароблю дирку ту. Кинь бревно. Комар, кинь бревно. Кинь бревно. Кинь. Камара, кинь і в хату. Ні, кинь. Кинь. Ну не будь ти бараном впертим. Шуруй в хату. Угу. Ну, Кайра полізла. Кайра знов полізла. Бачите, от вона знає, що він туди лазив, той кіт, і вона полізла. Ой, господі, то не думайте, вони не билися, вони в мене під наглядом завжди. Чого полізла туди знов? Мала пика поцарапана, ідем. Давай. У нас все під контролем. Да, мало поцарапана пика. В хату йдем. Давай, вже двоє в хаті. Давай, заходь. Давай, давай. Давай, не надо тобі бревно. Давай, заходь. Все, йдем в хату. Все. Геть не думайте, що билися.